Що? Де? Це всередині? Тикніть мені пальцем. Пальніть по мені. Стрельніть в мене. Стрельніть в мене! О, бачу. Так, бачу. Здоров! І вас розкидало. І лови. І ловіть. Ти ще живий?
You need salts!
Дякую за солі. Лови. Начебто всі. Ні, не всі. Звідки ви лізете? Ще хтось? Всі? Начебто всі. Так, а, попідбирати все, що повипадало з трупів, які порозбігались куди не попадя. <clears throat> Так, ну, солі і воліган я можу відновити.
On it.
Чудово, це повністю все. А от снайперку відновити не дають. Давайте йти. Що тут у нас є? Не треба. Тут. Всього трошки візьмемо і, напевно, від вас більше нічого не треба. Смикаємо.
If you want to ask me, ask me.
About what?
My finger.
Uh, sorry, I didn't.
Про палець твій.
It's all right. It's as much a mystery to me as anyone else.
Про який палець?
Maybe Songbird knows, but he's not talking.
I'm, I'm sorry.
What for? I get to wear this stylish thimble to cover up my hideous deformity. I hear they're all the rage in Paris.
Хм. Щось вона на свій палець натягнула, мізинець на лівій руці. Походу, у неї щось з пальцем не те. Ну, добре. У, що б з вами робити, що б з вами робити?
Do it.
All right.
Лови.
Лови. Змазав. Оце от прозоре прикриття, воно не дуже тут в тему. Лови. Чо ти такий міцний? Реально здох. Давайте подивимось.
On it!
Лови. Б'ємось. Давай я тебе скину. Так. А, забратись туди треба. А тепер... О. Всі позиції всіх ідіотів бачу. Не дуже добре, але бачу. За хмарами ховаєтесь. Не знаю, вбив, не вбив. Так, тут ракетниця у нас. Відновлюємо автоматона. Бачиш когось? Це що там, чувак стоїть просто так? Напевно, він лежав там. Не знаю, якось воно дивно. О, когось чую. От так от. Начебто все. Давайте дивитись, що повипадало. <clears throat> Що йде я. Так, тут у нас пусто. Ця штука тут висить. О! Дверцята. Тут можна затаритись. Нічим, власне, я тут не можу затаритись, бо воно все мені нафіг не треба.
Found some money.
І начебто тут в цій кімнаті більше нічого такого цінного немає. Давайте дивимось далі. Пусто, пусто, пусто. Нічого цінного взагалі. Ну що ж, добре. Солі і трошки здоров'я. Солі на пізніше залишу, може знадобляться. Бо ми ще сюди будемо повертатись. Так, о! От тут, от, здається, ключ має валятись десь. Або не тут. Бо я скільки вгадую, стільки не можу вгадати.
Так, оце от буде потім розбите. Я зможу добратись до оцього от сили нової. Так, ключа я тут не бачу. Отже, більше шансів, що я його, скоріш за все, вже десь пропустив, або він ще попереду, але тут залишилось не так далеко до тої скрині дурнуватої. Так, походу все. Ну що ж, на ліфт і нагору. Погнали! Наступна територія. Сюди ми все одно ще повернемось. Питання тільки в тому, чи доведеться мені потім пізніше повертатись до тієї дурнуватої скрині, щоб зібрати з неї те, що там лежить. Те-те-ре-те-те-те-те-те. Ще годину запису. А потім можна закруглятися і ставити на рендер п'ятий і шостий епізод Last of Us, які мають, я маю вже вивантажити сьогодні.
You must think me some sort of freak. A girl who can bring dead men back to life. Whose only acquaintance is a, a giant bird creature. I must seem ridiculous.
You just got dealt a bad hand.
I am not going back to that tower no matter what happens.
They won't stop until they have you.
Why? What did I do to them?
You frighten them.
Good.
М-м, отже, Елізабет трошки засмучена, як завжди. А ми в бідні райони зайшли.
This is what they want. To keep you so hungry you can't speak but to beg. To keep you so ignorant you can't think of solutions to all your problems. To keep you chasing that almighty silver eagle so you can buy everything they're selling to keep you down, brothers. But Daisy Fitzroy says there's another way.
Huh.
Another way coming real soon.
Ти кинеш це в вогонь? Не кинеш? Ну, ну добре. Я хотів кинути, щоб ти кинув. Щоб воно горіло. Якби у вас у всіх не однакові обличчя були,
These people are like this because of Fink? Maybe Daisy's right.
верніше, не однакові моделі людей.
Maybe she should pay him back for all of this.
Not before she pays us. We're here for guns and then the airship.
I guess we could head straight for the police station. Or see what's in that bar. What do you think?
Так.
Отут, якщо близько підійти, там, якщо бачите, вон пляшка, яка відновлює, збільшує запас здоров'я щитів і солей. Якщо близько підійти, то, коротше, тут одне в одного почнуть стріляти люди. Але при цьому пізніше можна потім сю... Пізніше, коротше кажучи, тут можна буде сюди спокійно пройти і без інших проблем забрати ту пляшку. Поки що все тут сумно виглядає. Відмички, каналізація, щурів не вистачає. Чому тут щурів немає? Вони скрізь мають бути.
Huh. Privileged types.
Spare some coin, friend. Not all of us.
Не наглій, пацан. І ти теж. Ви ірландці, я так розумію. Цей бар, я так бачу, я раніше часу заперся. А тут ви на мене вже злі? Не? Ну і добре. Опля. Погнали в бар. Подивимось, що тут є. Так. М-м, трахтомат, набої. І бар. <clears throat> Випивка, люди. Чудово. А, набоїв трошки. Когось там проблювало. Так, це якщо я візьму тут хоч щось, то мене по попі. О, з дробовиком чувак стоїть, бачите? Типу, не чіпай нічого, бо я тебе вб'ю. Так, тут нічого нового не з'явилось. Мішень для кидання. Тут хтось мертвий, грошики. вісімсот вісімдесят вісім срібняків. І солодка вата. О. Я бачу, ви тут розважаєтесь. Кльово. Зайдемо сюди. Тут пацан забіг і сховався. Давайте подивимось по сторонах. О, ключі, нарешті. Добре, що я сюди зайшов.
Wish I knew how to play.
Might dispel some of the gloom.
М, так. О, гаманець, гаманець, гаманець. Так, начебто... Ви встигаєте... Ви, ви розумієте? Ви спостерігаєте... Чи не занадто швидко це для вас?
When you force deep underground, well, you see things from the bottom up. And down at the bottom of the city, I saw a fire burning. A fire's got heat aplenty, but it ain't got no mouth. Daisy. Now she got herself a mouth big enough for all the fires in Columbia.
Апельсинка. Захаваємо. І боби. А тепер зіграємо.
Will the circle be unbroken by and by, by and by? Is a better home awaiting in the sky, in the sky.
Я бачу, ти собі песика знайшла. Мило все це було. А тепер звідси на вулицю, там, де нас чекають п'яні ірландці, які хочуть нас пограбувати. Так, і ключ в мене є, тепер я про нього можу замкнутись, поки не знайду скриню підходящу. Так. Давайте погнали. Тут банан прогнивший, не знаю, чого я схавав його.
She's all we still have. Please, help her.
Що там? Тут з кимось щось трапилось? Когось зачинило щось десь, я не, не розумію, не знаю. Просять допомоги, але я не знаю, що тут робити. Так, тепер прямо сюди. Що тут у нас? Ніфіга. Здоров.
Oh.
Come on, come on! Hurry up! Hit it! Hit it harder! Hit it harder!
О, ці б'ють тут.
Barely making a goddamn dent.
I'm hungry, Bill.
There's a tear over there.
Do it.
Sure thing.
Картопля, пацани, хавайте!
Out of my way!
Ну, вам це не треба, тому я це все загребу. Грошики і чийсь гаманець. Чудово.